Слово має директор територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси Андрій Сегеда.
Будь-який можна брати, так? Друзі, дивіться, ну, так мене ще ніхто не обзивав, звичайно, в цьому залі. Давайте я спробую по порядку. Да? Найперше, дозвольте вам передати вітання від міського голови Анатолія Бондаренка. Справи підготовки до зими, вони дають про себе знати, і, на жаль, він сьогодні не зміг бути в цьому залі. Хоча я скажу, на жаль, тому що дійсно наповнення залу, воно показує вашу вдячність артистам і воно показує те, що вони готувалися недаремно. Друге, просто бачити обличчя людей, які приймають участь, які готують. Да? От мені чогось з самого початку, от Олександр Антонович, він сидів, він пишався, він дивився, як дівчата танцюють, він просто пишався от тим, що він робить, тим, що робите ви на сцені. Далі, пані Тамара, відбути, от, відпрацювати, не відбути, відпрацювати дві години на сцені, це, ну, це величезний труд. І він стоїть за кожним із вас. Те, що ви і в сніг, і в оцю слякоть, яка була, і під дощем йшли постійно на репетиції, тренувалися. Вчора в яких умовах, ви ж самі знаєте, тут відбувалася репетиція, коли ви факти-, фактично імпровізували на ходу. Тому вам дуже велика вдячність. І, звичайно, самому головному керівнику, режисеру і прочим Ірині Володимирівні, тому що от дійсно це її дітище. Це все народилося в неї в голові, і це вона фактично. Друзі, дякую вам щиро, дуже дякую.
Ну що ж, переходимо до церемонії нагородження. Прошу долучитися до церемонії нагородження Яніну Кравченко. Подякою територіального центру та подарунком від Черкаської міської ради нагороджується Тамара Трофименко, наша солоха неперевершена.
Спасибі вам.
Робимо фото на згадку. Володимир Василенко з блискучою роллю чорта. Володимир Ружановський, наш дяк неперевершений.
Валерій Маснюк, пан голова. Микола Харченко, козак Чуб. Олександр Борисенко, Вакула. Ольга Білоус, Оксана. Лілія Шостак, Кумушка. І ще одна кумушка Лариса Денисенко. Подякою територіального центру та подарунком нагороджується школа бального танцю «Танго». Керівник Олександр Коваленко. Ковальчук, перепрошую, Ковальчук, Олександр Ковальчук, прошу вас підійти, будь ласка. Театр танцю «Глорія», керівник Ірина Кирилова. Танцювальний колектив «Неси добро», керівник Валентина Мордвіна. Гурт «Сяйво», керівник Галина Алексієва.
Нагороджується колектив танцювальної аеробіки «Синій іній», керівник Ірина Кирилова. Гурт «Осіння троянда», керівник Валентина Галієва. Друзі, ми аплодуємо, аплодуємо гучніше. Танцювальний дует «Аїс», керівник Галина Алєксєєва. Вокальний ансамбль «Листя пісне», музичний керівник Олександр Борисенко. І, звичайно, величезна подяка нашому режисеру-сценаристу Ірині Кириловій. Друзі, і це ще не все. Сьогодні